Цей ремонт, як і всі інші представлені на нашому каналі, перебуває під наглядом Австрійського інституту будівельної безпеки.
У сьогоднішньому відео ми покажемо вам, як ми боремося з мохами, грибами та лишайниками, що з'являються в місцях, де їх не повинно бути і які є потенційною загрозою для нашого здоров'я. Постійно зволожені ділянки стін є місцем розвитку пліснявих грибів. Для розвитку пліснявих грибів необхідна постійно підтримувана вологість понад шістдесят відсотків, а також наявність поживних речовин, якими є залишки органічної матерії, пил та рослини. Роботи ми розділили на два етапи, першим з яких є видалення за допомогою мийки високого тиску грибів та водоростей. Це дуже ефективний метод, якщо ми маємо справу з гладкою, непористою поверхнею, такою як штукатурка, плитка або бетон. Слід пам'ятати, що не всі стіни стійкі до високого тиску води. Якщо ми маємо справу з делікатними поверхнями, такими як дерево, шпалери, фарбування стін, мийка високого тиску може спричинити пошкодження. Після ретельного миття та видалення залишків органічних сполук, таких як грибки, пліснява та мох, методом розпилення ми нанесли спеціальний засіб ен сі ті Hydro. Це є силікат натрію, отриманий з рідкого скла з додаванням каталізатора ен сі ті, який глибоко проникає в структуру бетону на глибину до п'ятдесяти міліметрів і склить його поверхню. Завдяки застосуванню технології ен сі ті Hydro ми змогли створити гідрофобну та антибактеріальну поверхню, що значно ускладнює прилипання бактерій, грибків та водоростей до її поверхні. Завдяки цьому вони мають меншу ймовірність розмножуватися та поширюватися на поверхні. Ця поверхня набагато легша в підтримці чистоти з тієї причини, що гідрофобне покриття ускладнює прилипання забруднень, бруду та бактерій до її поверхні.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.